Щодня о дев'ятій годині ранку хвилиною мовчання згадуємо українців, які віддали своє життя за Україну. Ми вирішили запитати житомирян, як ставляться до хвилини мовчання у місті.
Хтось стоїть, а другі ходять. М, і як це в даному мові? Не обращают на это внимания, йдуть собі далі по своїм ділам.
Дуже добре. Мені сподобалось, я хоч приїхав з Європи, я бачу, як в Європі до, до нас відносяться. І побувши тут, от сьогодні побачив перший раз, ну, плакати хочеться. Дуже добре.
Стільки, що була я в транспорті, ну я якби ну всі мовчали.
А транспорт не зупинявся?
Ні. Маршрутка.
Ну, персонально я дотримуюсь. Ті, хто я бачу, стають. Е, Не знаю, чи всі це роблять, але ні, деякі, я бачу, все-таки проходять.
Не всі дотримуються. Не- Я взагалі вважаю, д- не дотримується той, в кого там нема нікого. Я його постійно дотримуюсь, у мене там двоє дітей. І для мене це, скажімо так, головне на даний час. А люди, які йдуть, просто говорять, в них просто вони ще не пережили внутрішнє, не восприйняли все те, що воно дійсно відбувається у нас на Україні.
Ну, я не часто так попадаю, щоб бути в місті, коли саме хвилина мовчання от має місце. Але по тому, що я бачу, то власне так, всі, хто йде, то всі зупиняються. І машини теж.
Ні, мені здається, вони взагалі без поваги ставляться. От в Києві, наприклад, навіть вся траса стає київська, а в нас всі їдуть, всі займаються своїми справами.
А я перший раз в цьому місці, то я е, був поражен, бо тут всі їдуть і сигналять. Ще не було дев'яти, я думаю, для чого це? Ну, так як-то потім зайшов, мені розповіли, що це таке минута, хвилина ця мовчання, і це все нормально, хорошо організовано.
Вікторія Шульська, Юрій Грач уцентріподій, С Т В.